Ну так, хлопці-олігархи, всім привіт. Сьогодні у нас буде таке відео, відео допомоги. Олександр з Умані попросив допомогти зробити приборку. У нього щось там з приборкою не те. Прислав мені приборку і купив приборку на розборці. Зараз ми йому скинемо параметри приборки, його на нову та відправимо йому це все назад. Так, це у нас що? Це у нас такий чарівний бокс, контейнер. Ох, йо, пересете. Ось так приїхала приборка. Ось що це таке. Тут папір. Так, о, є, ось вона ось так запакована. Так, ми хоп. Розрізаємо. Ай. Дивимось, де чия. Так, це що у нас? Це у нас отака красива приборка. Меган. Англійська. З Англії. Так, що це у нас тут? Хоп. Expression R L V D. Так, є. Рік приборки у нас одинадцятий. Ось. Так, і є у нас така коробочка. Чарівна. Ще одна приборка, да? Ой, тут, господі Ісусі. О, ось приборка ще одна. Це, це мабуть, Олександра. Так, хоп. Витягуємо. Хопа. Моя. О! Саня написав моя. Щось у нього тут відвалилося ось. Ну нічого. Зараз ми щось побачимо, подивимося. Спочатку підключаємо його приборку. Підключаємо ренолинк. Зліємо флеш з цієї приборки. Зліємо з цієї приборки. Також є EEPROM. А також ми на всяк випадок і звідсіля зільємо і флеш, і EEPROM. Збережемо в себе на всяк випадок, щоб було. Ось такий безлад. Меган створений для таких речей. Ласточка моя хороша, моя, моя кісічка. Так, все. Харе жартувати, поїхали. Зараз зніму я свою, ой, улюблена моя приборочка. Зараз ми її знімемо і будемо робити вещі. Так, ось дві приборки є. Ось вони.
Одна і друга, да? Оп. Так, це що у нас? п'ятнадцять ер ен ен. Тут такий самий код. І тут те ж саме. одинадцятий рік. одинадцятий рік. Ну, нічого страшного в цьому ні, немає. Можна приборку ставити і іншого року. Так, приборка стоїть на місці. Трошки втомилася стрілочка. Прилягла відпочити. Ну, то таке. Так, Error Proctor ми туди не дивимось, це інша машина. Ось тут я фото тільки що додав, показав, що не працює кружочок оцей. Так, на приборці двісті сімдесят сім тисяч сто вісім кілометрів. Тут треба бути уважним. Підключив я ренолинк мой, на мою ластівку красиву, вкусну. Екстра Т Б Д. Це у нас Fluence, Меган, Чик. Read Flash. Фуп. Це зчитує флеш. Бажано відкрити дверцятки, як там написано, ось так, трошечки приоткрив я. Все, хай зчитує, а ми чекаємо. вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків все працює, все зчитується. Це ми качаємо флеш. Потім скачаємо ще E E PROM. E E PROM — це наше налаштування, як би казати, конфігурація. Поки вона там качається, я вам розкажу малесенький нюанс. Дивіться. Треба бути уважним, коли ви міняєте приборку. Чому? Якщо ви ставите на машину приборку, у вас рідний пробіг машини, наприклад, сто тисяч кілометрів. У вас приборка приказала довго жити. Приборка померла, царство небесне їй, і ви купляєте на розборці приборку. Приборка має, наприклад, двісті тисяч кілометрів. На машині у вас сто тисяч оригінального пробігу, на приборці там двісті, або вообще самий-самий смак це коли п'ятсот. І ось дивіться, що трапляється. Ви ставите приборку сюди з пробігом п'ятсот тисяч кілометрів, починаєте їхати, і пробіг з приборки записується в пробіг А Б С. І в А Б С теж стає півмільйони. А далі воно спілкується з двигуном, і в двигун прописується не сто тисяч, а півмільйони.
І ви маєте автівку з пробігом сто тисяч кілометрів, але в А Б С, в приборці, в двигуні у вас буде півмільйона кілометрів. І тоді що? При продажі автівки спробуйте, докажіть, що у вас не півмільйона кілометрів. Ну, звичайно, що там можна буде подивитися по салону, рулю, ну все це перешивається, все це робиться. Насправді, тобто люди підключаються комп'ютером, дивляться півмільйони. Машина дванадцятий рік, дизель, пригнана, ну, може так і бути. І машина у вас тіряє в ціні. Ось так можна попастися. Якщо у вас, наприклад, буде в машині там чотириста тисяч, в А Б С чотириста тисяч, ви поставите приборку з машини, де було двісті тисяч, то якщо сама флеш не коригована, тобто там не відв'язана від е, взаємодії з А Б С, то у вас має підтягнутися пробіг з А Б С. Що з цього всього, який висновок ми робимо? Якщо ставити приборку з меншим пробігом, пробіг підтягується з машини. Якщо з більшим, вона може вам нашкодити дуже-дуже-дуже, ділов наробити дуже поганих. Звичайно, що все це мотається, і блок двигуна потім, і А Б С мотається, але треба, якщо ви не знаєте, ну, буде біда. Ви заплатите ще кошти за те, щоб вам це все відмотати назад. Так що будьте уважні при заміні приборної панелі. Фішка ще в чому? Як дізнатися, підтягне приборка чи не підтягне пробіг з А Б С і патчений у вас флеш чи ні? Дивіться, або якісь маніпуляції з машиною робилися чи не робилися, моталась машина чи не моталась. Кожен з вас може перевірити це. Тобто моталась машина чи не моталась, це перший признак. Якщо ви дивитесь на добовий пробіг і там цифра менше тисячі кілометрів, то приборка патчена стопудово. Тобто у вас постійно скидається добовий пробіг. У когось він скидається на шістсот кілометрах, у когось на ста кілометрах, у когось там на п'ятсот кілометрах. Цифра більше, ніж тисяча, півтори тисячі, вона, ну, її немає. Наприклад, ось моя приборка, да? У мене машина була кручена стопудово, тому що там в двигуні тут чотириста там, тисяч, е, може мінявся сам блок двигуна цей. Е, А Б С там був двісті там, тисяч, приборка була там теж. Але фішка в чому? У мене постійно скидався цей пробіг. Тобто машина щось робилась, і Я знаю, що машина стопудово пробіг більший, чим вказано. От ти їдеш, да, там, все добре, хочеш там заміряти, там, ну, наприклад, я їздив там додому, там тисяча кілометрів. Ставлю я добовий пробіг, думаю, буду їхати. Проїхав сто, двісті, триста, чотириста, бац, дивлюсь, опять п'ять кілометрів. О, думаю, опять скидаю, опять, і знову, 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 знову. Загальний пробіг іде, а добовий пробіг не працює. От в всіх приборках, значить, флеш патчений. Вона мотається, її можна змотати або в плюс, або в мінус, і вона не буде, скажімо так, тягнути в А Б С з цієї приборки. І вона не буде тягнути великий пробіг, більший пробіг в А Б, з А Б С сюди в приборку. Тобто вона відв'язана, скажімо так, від машини. От коли ви навіть ви купляєте там машину, дивитесь, да, там нажали пробіг добовий, тик-тик-тик, якщо там дві тисячі кілометрів, стопудово з приборка нічого не робилось. Або робилось дуже-дуже по-умному, дуже-дуже хорошо. Тому це один з признаків, лазили в машину або не лазили. Так, поки я вам тут розказував усякі страсті, все, в мене скачався. Флеш скачали. Тепер качаємо EEPROM. Налаштування. Оп. Так, EEPROM зберігаю, написав Умань. Все. Цю приборку знімаємо. Збираємо Саніну приборку. Оцю красиву таку чарівну, вкусну. Опа. Так, там є так раз, два. Від'єднуємо. Хопача. І забираємо. Ставимо англійську. Опача. Оп. Так, раз, два, три. Йолочка гори. Оп. Є. Опа. Ой, ой-ой-ой. Так. Так, оп. Є. Ой. О! Пробіг даже практично однаковий. двісті сімдесят вісім сімсот двадцять дев'ять. Ну, предсказання. Да, все добре тут, да? Ану. О, це воно. Ану, заведемо цю.
Є, все є. О, підігрів світиться, все, мабуть, в цій машині був підігрів. Так, все, погралися, хватить. Качаємось тепер E E PROM з цієї приборки. Read. А, flash, flash, вибачаюсь. Оп. Коннектимося на всяк випадок. Так. Флеш з другої приборки практично зібраний. Оп. Все, зберігаємо його на всяк випадок. І зберемо зразу E E PROM на всяк випадок. Може, згодиться колись. Ага, ось коли у вас no data, бачите, приборка потухла, треба відкрити і закрити дверцятки, щоб вона у нас проснулася. Так, далі. Завантажуємо сюди E E PROM Олександра. Він у мене називається Умань. Я написав. Тик-тик-тик-тик. Ось. Умань. Опача. Відкрити. Все. Записуємо E E PROM. Ось дивіться, пробіг став двісті сімдесят сім тисяч сто вісім кілометрів. Все, тут написано Done. У Олександра мають зберегтися всі його налаштування автівки на цій приборці вже. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую, до побачення. Надіюся, що моє відео було комусь цікаве та корисне.